Шановні українці, українки, шановна громадо, прийміть щирі вітання з нагоди таких важливих державницьких свят, як День прапора і День народження нашої великої України. Наш український прапор – це є символ нашого суверенітету і нашої державності. З нашим українським прапором синьо-жовтим наші воїни йдуть у бій, з ним вони святкують перемогу і з ним вони йдуть у вічність. Прапор – це є символ боротьби за незалежність. Хтось говорить, що у 90-х роках в Україні незалежність впала з неба. Але це неправда, тому що, щоб отримати цю незалежність, наші великі князі, як Ярослав Мудрий, князь Олег, як наші козаки від Байди Вишневецького до Івана Мазепи, Чорновіл, Степан Бандера, всі вони віддали своє найцінніше за нашу незалежність, своє життя. І ми її здобули. Але, мабуть, влада тоді не переосмислила всіх тих старань і всіх тих величезних жертв, які принесли наші предки. І зараз ми знову боремося за нашу незалежність. Зараз наше покоління бореться за суб'єктну незалежність. І я впевнений, що ми переможемо. Я впевнений, що ми здобудемо нашу омріяну перемогу, наш омріяний мир, тому що ми боремося за право жити на своїй Богом даній землі. І після цього наша Україна зацвіте. Наші діти, за яких сьогодні гинуть тисячі воїнів, будуть мати потужну європейську державу, де буде радість, де буде процвітання і буде благодать. З днем народження, рідна ненька! Слава Україні!